Новоросійськ. М. А ми якось е, туди один раз запустили дрони, і це було прекрасно. Але виникла у нас дуже велика пауза. Чим важливий Новоросійськ? Це надзвичайно великий порт, і саме там а якраз е, важливе, важливе ен пе зе, яке, на якому зберігається авіаційне пальне. От, авіаційне пальне в Росії а, всього лише на семи таких об'єктах. Ну і загалом там і танкери стоять, і все. Чому ми, зробивши це єдиножди, да, а не продовжуємо цього робити? Новоросійськ – це одне з найчутливіших, можна сказати, найважливіше місце, і ми можемо туди запускати дрони. От з чим ви пов'язані?
І ми будемо їх туди запускати, і ми їх туди будемо запускати, але тоді, коли нас там не чекатимуть, і в той момент, коли вони будуть до цього не готові. І там не тільки нафта, там ще вивіз зерна, потужний вивіз зерна. Саме, да, на Чорному морі у росіян не так і багато таких потужних портів, мабуть, Новоросійськ найпотужніший. Бо таскати все через Крим – це занадто складно, причому е, той грьобаний Кримський мост, він взагалі то є, то нема, то закрився, то відкрився.
Так.
І з часом ми його також е, дебло, скажімо, демонтуємо завдяки нашим ракетним ударам, коли буде треба, е, коли нас там не чекатимуть. Тому е, ви абсолютно правильно все підкреслили, і сподіваюсь, що е, ті, хто планують операції, почують і мене, і вас, і, можливо, е, спланують таким чином, щоб е, такі удари були дуже чуттєвими для росіян. Скоро вже е, погода устаканиться, уже сезони штормів і сильних вітрів е, зменшаться, Чорне море безпосередньо потепліше і безпосередньо стане значно спокійнішим, і застосування наших дронів стане значно більш активнішим.